Друзі, вітаю вас на каналі Таро та Троянди. Сьогодні відповім на запитання шановних підписниць стосовно відновлення світла в Києві та глобальніше питання, чи знає США про плани Путіна повністю знищити енергетику України, щоб змусити нас підписати мирну угоду. Дякую, що бачите в мені не просто таролога, а людину, здатну відповісти на складні геополітичні питання. Але за допомогою карт Таро спробуємо розібратися та пролити світло на складні ігри світових ситих гігантів проти нашої залитої кров'ю та нелюдським болем нації. І запитання, чи дійсно США знає про плани Путіна знищити повністю нашу енергетику, щоб ми підписали їхню мирну угоду і чекають найкритичнішого часу. Карти підтверджують, США повністю поінформовані. Вони бачать, як енергетичний імпульс по тузу жезлів намагаються використати, щоб загнати Україну в рамки мирної угоди по четвірці жезлів. А дно колоди показує дуже важку підоснову цієї гри. Це вже не просто політика, це хижацька дипломатія на виснаження через страх. США знають про план, але їхня стратегія – це дозована підтримка, поки стара енергосистема остаточно не зникне по смерті. Це таємна гра, де кожен чекає, чиї нерви здадуть першими. Ну і закінчимо читати перший рядок розкладу. Це лицар мечів каже, що план раптового удару в найболючішу секунду, їм відомо про цей план, і вони спостерігають за цією стрімкою атакою в режимі реального часу. Вони бачать цей енергетичний важіль Путіна як головний інструмент тиску на нас. І четвірка жезлів тут виступає ще й як символ тієї самої мирної угоди, яку хочуть нав'язати нам через темряву в оселях. І лицар мечів – це Стрімка атака, удари по енергосистемі в критичний момент. І США не просто знають, вони прораховують швидкість цієї атаки. Ну і далі карти кажуть, що США бачать у цьому не хаос, а жорстку логіку по юстиції. Вони знають, що колесо фортуни вже запущене і неминуче несе нас до точки зламу, далі вежа, яка підтверджує про план тотального руйнування енергосистеми. І їм відомо, і вони розцінюють це як радикальний фінал старої епохи, після якого Україну змусять прийняти нові умови по цієї їхньої гри по юстиції. США дивляться на удари по українській енергетиці через призму геополітичних терезів. Колесо фортуни – це події вже не підконтрольні, запущено механізм, який неминуче призведе до кульмінації, як вони вважають, і вежа, стара енергосистема має бути зруйнована згідно їхніх планів, щоб на її уламках побудувати щось нове або підписати угоду. Ну ось така реальність, показують карти Таро. Ну, що ще вони нам розкажуть про нашого гаранта безпеки США і Росію? США займають позицію стратегічного спостерігача. Вони розуміють, що великих втрат в енергетиці не уникнути і вже прийняли цей факт по п'ятірці кубків, але їхній погляд спрямований далі. У момент, коли після критичного часу і підписання угод почнеться саме цікавий етап відбудови та повного фінансового контролю над українськими ресурсами по десятці пентаклів. США спостерігають і вони допускають критичний рівень руйнувань, не планують запобігати їм, тому що це великі гроші, сімейні клани та відбудова. Планують побудувати нову комерційно вигідну їм систему по десятці пентаклів. То чи здійснять, чи реалізуються їхні плани, чи здійсняться та чи реалізуються їхні плани?
Вісім кубків. Карти кажуть ні. Вони будуть змушені відступити від початкових намірів тотального блекауту, тому що план зіштовхнеться з колосальним внутрішнім супротивом та хаосом, який вони не зможуть подолати по п'ятірці жезлів. Повільна, але стабільна підтримка ресурсами на України та захист об'єктів по лицарю Пентаклів не дозволить ворогу поставити фінальну крапку в цій енергетичній війні тотального знищення. Бо зміняться обставини, план не буде реалізований повністю і помірність гарантує, енергосистема України виявиться гнучкішою та міцнішою, ніж прорахували в Кремлі. А чи вистоїть енергосистема? Давайте ще запитаємо, чи вистоїть енергосистема України? Диявол. Так, карти кажуть так, але шлях до цього буде непростим через диявольські маніпуляції та складні домовленості. Нам вдасться зберегти старі мережі по шістці кубків, король жезлів. Зрештою, ми прийдемо до стану дев'ятки кубків, коли світла буде достатньо для комфортного життя. Система не просто вистоїть, вона поверне нам відчуття затишку, якого ми так прагнемо. Система не просто вистоїть, вона, люди знову відчують радість від того, що вдома тепло і світло. А диявол, він не врахував нашої здатності відновлюватися. Король жезлів. Енергетичний терор розіб'ється об волю та стратегію людей, які тримають ситуацію в руках. Ми вистоїмо, бо, нашу енергію, бо за нашою енергією стоїть сила, яку ворогу не подолати. Друзі, навіть якщо раціональному розуму здається неможливим протистояти планам глобальних гігантів, карти зчитують інформаційний потік з прихованих ресурсів, де енергія стійкості і волі, яку ми побачили в картах, виявляється сильнішою за будь-який математичний розрахунок руйнування. Ну і наступне запитання від підписниці.
Подивіться, будь ласка, коли в Києві нормалізується ситуація зі світлом. Мені здається, це запитання стосується щоденного виживання та комфорту мільйонів людей. І підписниця шукає не просто відповіді в термінах, а шукає відчуття, окрім того, ще й відчуття стабільності. Ну, давайте подивимося, гарно перетасуємо і гарно і подивимося, коли ж нормалізується і як, чи нормалізується ситуація зі світлом у Києві. Знову лицар Пентаклів і знову помірність. На конкретне питання по Києву випали ті самі карти, що й на загальну ситуацію в Україні. Хоча, бачите, хоча гарно тасувала, колода гарно перетасована. І карти кажуть, що Київ не просто вистоїть, ми відчуємо реальне полегшення. Світло повернеться через професіоналізм, лицар Пентаклів та гармонізацію системи по помірності. Ресурси підвозяться, ремонтні бригади працюють методично. Напруга спаде і на зміну тривозі прийде відчуття по лицарю кубків, прийде відчуття, що найгірше позаду, поступове, спокійне повернення до норми. Друзі, давайте подивимося на нюанси, щоб бути реалістами. Карти бачать позитивну енергію відновлення, а не, але реальність ми бачимо зовсім іншу. По шісті пентаклів ми отримуватимемо світло дозовано. Комфорт повернеться. І дев'ятка кубків, знову карта повторилась з попереднього розкладу. Проте повернеться не миттєво, нам потрібно набратися витримки, адже система потребує часу по сім пентаклів. Це стабільність, яка вимагає від нас терпіння. Бачимо помірність і під нею сім пентаклів – це карти часу, які вимагають терпіння і витримки. І ще що? Король пентаклів, фінальні карти.
Ці карти описують не просто ремонт, а повну трансформацію енергетичного сектору України та Києву. Ми бачимо кінець однієї епохи та початок іншої. Енергетика Києва під наглядом сильних гравців проходить через повне оновлення по смерті. Це буде стабільна, відпрацьована до деталей система. Так, процес складний, але він веде до фундаменту, який ворогу вже не вдасться зруйнувати. І попри всі плани ворога занурити нас у темряву, аркан Сонце ставить фінальний підпис. Україна виходить до світла, і цей світанок енергетичної незалежності вже неможливо зупинити. Фінальна карта в цьому розкладі – Сонце.